І говорю спасибі за те, що ви прийшли вшанувати нас, учасників бойових дій, на території інших держав та привітати з 25-ю річницею виведення військ з Афганістану. Ви знаєте, дуже тяжко говорити після тих слів, які сказані Сергієм Куніциним, Миколою Томенком, але я хочу вернутися в історію. Повернутися на 25 років назад, коли останній радянський солдат покинув Афганістан і покидав його, то жоден із членів Політбюро, який відправляв їх до Афганістану, не вийшов зустріти 40-ву армію, яка вийшла на територію Радянського Союзу з розвернутими стягами. А знаєте, чому це відбулося? Бо вони знали, що вернулись люди з обостренным чувством справедливості, і вони наведуть порядок в тій державі. Тому була розформована 40-ва армія. Вона перестала существовать так, як елемент, который может навести порядок в любом государстве. Тому ми, воїни-інтернаціоналісти різних національностей, різних віросповідань, різних політичних поглядів, вийшли сюди, на цей майдан, для того, щоб сказати народу України чітко: служимо народу України. Для того, щоб присяга, яка звучала з наших вуст, ми присягалися на вірність одному государству, Радянському Союзу. Але наша вина, мабуть, також є трошки в тому, що політики розвалили те государство. І моє бажання, бажання моїх бойових побратимів, щоб на те питання, яке задають нам діти, що тато, чому, коли ти народився, ти жив в великій державі, яка називалася Радянський Союз. Коли ми народилися, наша держава стала називатися Україна, і вона стала зовсім маленька. Щоб мені не було стидно і красніти перед моїми онуками, які зададуть питання: дедушка, а почему наше государство осталось в пределах Київської області? Тому ми вийшли сюди для того, щоб зберегти цілісність нашої держави. Це перше, щоб не допустити федералізації Для того, щоб захистити народ України, щоб не дати подонкам-біркутьонкам підняти кийок на наших дітей, на наших онуків, щоб захистити жінок і батьків. І хай вони знають, що поки ми стоїмо разом з вами, ми можемо дати відсіч любому, хто посягне на ваше життя. Тому що ми, як ніхто інший, знаємо ціну життю і кровопролиттю. Дякую. Завжди з вами. Служимо народу України. Слава Україні!